Вітаю, любі шестикласники! Ми продовжуємо з вами опановувати розділ 4, і якщо ми пригадаємо, як він саме називався, він називався «Раціональні числа і дії з ними». Отже, сьогодні на уроці якраз ми поговоримо, а які ж числа ми будемо називати раціональні і які ще множини чисел існують. Отже, прошу записати в зошиті число «Класна робота» і, відповідно, тема уроку – це будуть протилежні, цілі і раціональні числа. Можна записати перелік наших назви чисел через кому, протилежні, цілі, раціональні, і слово число записати тільки одне. Протилежні, цілі, раціональні числа. Хто не встигає, зупиняє відео, а ми з вами рухаємося далі. Дописуйте і потім можна подивитися далі. Отже, якщо ми пригадаємо з вами завдання, які роздивлялися на попередніх уроках, це було визначення координат точок і, відповідно, позначення їх на координатній прямій. Перевіряючи виконання фотовправ на домашньому завданні, більшість із вас опанували ці теми, я побачила, да? І хочу прокоментувати зараз деякі помилки, які були під час виконання у окремих учнів. Отже, я нагадую, що якщо у нас координата, яка стоїть у дужках, має знак мінус, це говорить про те, що координата у нас від'ємна, і отже вона має розташовуватись на координатному проміні лівіше від початку відліку від точки з координатою 0. Якщо в дужках стоїть число без знака, це означає, що координата додатня. Ми домовилися, що біля додатніх чисел можна знак плюс не писати, і відповідно ця точка розташована правіше на координатному проміні від нуля. Ось, я думаю, що поки я говорила і нагадувала вам ці основні правила, ви вже знайшли ці точки, отож прошу перевірити правильність ваших думок. Ось таким чином розташовані наші точки. Хочу нагадати, що коли ми з вами визначаємо одиничний відрізок, а в даному випадку бачите, да, що він становить одна клітинка, а не 1 сантиметр, дуже важливо правильно далі підрахувати. Отакі незначні помилки були у деяких учнів, що ви просчиталися, коли визначали координати точок, треба було уважно дивитися, і якщо точка знаходиться посередині між цілими числами, між 5 і 6, то це означає, що це буде дорівнювати 5,5. Деякі з вас зробили помилки саме при визначенні координат таких точок. Отже, числа точки з координатами А, М, Б з додатніми координатами розташовуються у нас правіше від нуля, і точки з координатами точки П і К з координатами від'ємними розташовані відповідно зліва від нуля. Я думаю, що всі, хто намагався визначити це самостійно, у вас вийшло саме так. І сьогодні ми з вами <clears throat> поговоримо про числа, про множини чисел, але для початку давайте повторимо таке поняття, як визначення відстаней до кожної точки від початку відліку. Вчора ми почали вже про це говорити. Отже, що таке відстань? Ми повторили, що відстань – це числа, величина додатня, не може бути відстань величиною від'ємною, незалежно від того, в якому напрямку ми будемо визначати, в додатньому чи у від'ємному на координатному промені, але в будь-якому випадку ця величина має бути відповідно додатньою. Отже, дивимося, якщо ми визначаємо відстань від точки О до точки А, то ця відстань буде становити 5 одиничних відрізків або 5 одиниць, ми говоримо. Далі відстань від точки О до точки М становить 6 одиничних відрізків або 6 одиниць, і відстань від точки О до точки Б буде становити 8 одиниць. Чому? Тому що якщо ми підрахуємо кількість цих відрізочків, які у нас є від точки О до точки Б, їх саме 8. Тому ось таким чином ми знаходимо відстань в додатньому напрямку. Якщо мова йдеться про відстань точок, відстань від початку відліку до точок, які розташовані лівіше від <clears throat> початку відліку, наприклад, відстань від точки О до точки К, знову таки ми бачимо, що кількість оцих одиничних відрізків становить 3. Деякі з вас можуть написати, що це мінус 3, але я нагадую, що зараз мова йдеться не про координату, а про відстань. І отже, від точки О до точки К це буде 3 одиниці. Якщо ми знаходимо відстань від точки О до точки П, це буде становити 6 одиниць. Ось таким чином знаходиться відстань, і я нагадую, що відстань – це величина додатня, тому знака мінуса біля визначених чисел не може стояти, тому що мова йдеться про відстань. Якщо ми знаходимо координати, то вони, відповідно, будуть і додатніми, і від'ємними. І от тепер запитання, а які ж точки однаково віддалені від початку відліку? Я думаю, що ви помітили, коли я записувала кількість одиниць, то точка М і точка П, не дивлячись на те, що координати вони мають різні, але рівновіддалені називається, що вони рівновіддалені. Чому? Тому що відстань від них до початку відліку в будь-якому напрямку, незалежно від того, чи ми рухаємося в правий бік, чи в лівий, буде однаковою. Так от, такі рівновіддалені точки мають спеціальну назву в математиці, і зараз подивимось, як дівчатка відійшли від початку відліку на 6 одиничних відрізків. В яку точку вони потраплять? Як потрібно рухатися, щоб потрапити в ці точки? І даємо відповідь. Я думаю, що ви зрозуміли. Ця задача трохи схожа на задачу про ліфт, коли ми з вами говорили, да? Або про бібліотеку та басейн, хто був зі мною на попередніх уроках. Отож, якщо зараз мова йдеться про дівчаток, і вони Рухаються на 6 одиничних відрізків від початку відліку, в залежності від того, що нам не зазначається, в який саме бік вони пішли. Отже, вони можуть опинитися в двох різних точках. Це може бути точка М, якщо рухається в правий бік, і точка П, якщо рухається в лівий бік. В протилежних напрямках вони рухаються. Такі числа 6 і мінус 6 будуть протилежними. І спробуйте сформулювати, а які ще числа називаються протилежними. Так, ну і якщо ми спробуємо знайти їх на картинці, наприклад, да, визначити самостійно. Наприклад, я візьму точку F з координатою 2 і точку, наприклад, S з координатою мінус 2. Ось ці точки ми так само зможемо з вами назвати протилежними. Чому? Тому що вони знаходяться на однаковій відстані від початку відліку. І тепер ми бачимо визначення, що два числа, що відрізняються тільки знаками, називаються протилежними. Прошу зупинити відео і переписати це означення для того, щоб ви розуміли і могли потім розказати, які ж два числа називають протилежними. Ті, що відрізняються тільки знаками. Ну і до прикладу, поки ви записуєте, наприклад, да, мінус 3 і 3, або плюс 3, давайте я так напишу, мінус 7 і плюс 7. Давайте візьмемо протилежні числа на цілі. Мінус 1 друга і плюс 1 друга. Далі мінус 6,5 і плюс 6,5. Знак плюс можна писати, можна не писати. Ну, давайте в якихось випадках я напишу плюс, в якихось повитираю, щоб ви звикли, що і так може бути. Отже, <clears throat> два числа, що відрізняються тільки знаками, називаються протилежними. Ви можете придумати свої приклади і записати їх собі у зошит після означення. І рухаємося далі. Назвіть число, протилежне числу 17. Ви можете зараз усно попрацювати, писати цього не потрібно. Думаю, що всі здогадалися, що це буде число мінус 17. Далі число мінус 46, протилежне йому буде число 46. 53,6 протилежне йому буде мінус 53,6. І якщо ми ведемо мову про від'ємне десяткове число мінус 8,2, то відповідно йому протилежне буде дорівнювати 8,2. Ось таким чином все дуже просто. Число 0 протилежне саме число. Отже, яке число протилежне додатньому? Думаю, що всі побачили на прикладі 1 і 3, що додатньому протилежне число від'ємне. Яке число протилежне від'ємному числу, наприклад, їх 2 і 4, ми побачили, що відповідно це буде додатнє число. І яке число протилежне нулю, протилежне саме собі. Так, ну і тепер можете переглянути. Завдання ось таке на знаходження пари. Вкажіть пари протилежних чисел. Для того, щоб завдання це зробити, ви знову дивитесь на екран і знаходите. Наприклад, числу 5,2 відповідає протилежне йому число мінус 5,2. Аналогічно ми знаходимо пару до числа мінус 8,1, до числа мінус 4,4, ось вона пара, і числу 3,8 протилежне число мінус 3,8. Ось такі прості, нескладні вправи допомагають нам запам'ятати зміст поняття протилежні числа. Так, ну і ось ці стрілочки ви бачите на екрані. Ось під час онлайн-уроків ми з вами про це поговоримо. Знайдіть числа протилежні числам. Зараз ви можете зупинити відео і прочитати, наприклад, вибрати собі декілька чисел на екрані. Ну або давайте так, я вам виберу ці числа, а ви вслух проговорюєте, які їм будуть протилежні. Наприклад, ось таке число. Так, далі ось так, 1 третя, вибачте, ну і припустимо, хай буде число, так, мінус 1 і мінус 3 четвертих. Прошу зупинити відео і буквально одну хвилинку проговорити числа протилежні до тих, які я зараз вибрала на екрані. Під час уроку ми проговоримо всі числа протилежні до заданих. Думаю, що все зрозуміло вам. І дивимося далі, що ще ми можемо сьогодні розібрати. От такі, наприклад, завдання. Вводимо зміну. Якщо у нас, наприклад, за умовою задається, що число х, яке дорівнює 32, то нам потрібно знайти мінус х. Що це може означати? Оцей мінус найчастіше вважають, що це означає, що нам треба взяти від'ємне число. Так от відразу хочу вас застерегти, що мінус – це не від'ємне число, а протилежне до заданого. Знак мінус вказує на протилежність. Тобто, якщо у мене задається число 32, то протилежне до нього буде число, відповідно, я думаю, що ви всі здогадалися, мінус 32. В даному випадку у нас дійсно співпало, що це число буде від'ємним. Але от якщо ми візьмемо, наприклад, наступне завдання, якщо мені задається мінус х, дивіться, мінус х – це не обов'язково означає, що число має бути від'ємним. Це просто задається число 32. Так от, якщо мені треба взяти х, тут число, знак мінус відсутній, це означає, що мені треба взяти, якщо вони мінус х і х, вони ж відрізняються між собою знаком, тобто мова йдеться про протилежні числа. Так от, для того, щоб виконати це завдання, мені потрібно зараз взяти число протилежне до 32, а число протилежне до 32 – це буде мінус 32. Зрозуміли.
Так, запам'ятовуємо, що мінус біля змінної – це не обов'язково від'ємне число. Це вказує нам на протилежність. От, наприклад, таке завдання. Знову дивіться, да? Якщо мінус х дорівнює мінус 32, то х – це число протилежне до заданого числа. І думаю, що ви вже здогадались, що число протилежне до мінус 32 дорівнює 32. Отже, цим завданням я хотіла вам показати, що мінус у нас не завжди вказує на від'ємність, воно показує в даному випадку на протилежність. Я показала, якого типу можуть бути приклади. Ну і тепер безпосередньо переходимо до класифікації чисел. Натуральні числа, протилежні їм числа і число 0 ми будемо називати цілими числами. Прошу зупинити відео, це записати, а я поки що поясню. До сьогодні, ну, скажімо так, в п'ятому класі ми з вами вивчили ось такі числа 1, 2, 3, 4, 5, які ми називали натуральними. Натуральні я пишу. Відповідно, тепер ми вже можемо уточнити, що натуральними будемо називати цілі додатні числа. Цілі додатні числа. Далі, коли ми будемо долучати до натуральних чисел число 0 і цілі від'ємні числа, ну, наприклад, цілі від'ємні числа, то ми утворюємо множину цілих чисел. Тобто запам'ятовуємо, що до множини цілих чисел у нас входять додатні числа, від'ємні числа і число 0. При цьому ми ведемо мову про цілі числа. Ось така множина ми будемо називати, вона трохи розширюється. Ще раз нагадую, що в п'ятому класі ми проговорили тільки про натуральні числа. Якщо до натуральних ми додаємо число 0 і цілі від'ємні, то ми отримаємо множину цілих чисел. І от які у нас, <clears throat> яка ж у нас взагалі є класифікація чисел? Тепер уважно дивимось на екран. Прошу, будь ласка, зараз абстрагуватися. Я нагадую, що ми знаходимося на уроці математики, тому ці позначення множин були вже придумані набагато раніше, ніж зараз у нас відбуваються події, тому я маю надію, що ви зрозумієте, да, ці позначення, і, на жаль, поміняти ми їх не можемо, тому що в математиці є такі, скажімо так, встановлені правила, які не змінюються. Отже, цілі для того, щоб накреслити собі цю табличку або схематично зробити в зошиті, починаємо з нижнього лівого куточка. Отже, беремо цілі додатні числа, до них додаємо число 0, додаємо цілі від'ємні числа і маємо множину, яку будемо називати цілі додатні числа. Якщо ми до цілих чисел додаємо дробові числа, бо у нас же ж крім цілих, да, 2, 3, 4, 5, у нас же ж є отакі ще числа, там 2,5, 1 друга, мінус 3,1 четверта і так далі. Це все у нас приклади дробових чисел. Отже, якщо я до цілих, а цілі числа, до речі, множина цілих чисел позначається великою друкованою літерою Z, цілі, да, з латині, якщо ми цілі, так Z І якщо ми додаємо дробові числа, дробові ми ніяк позначати не будемо, так от вони разом утворюють множину чисел, які ми будемо називати раціональні числа. Множина раціональних чисел позначається в математиці великою літерою Q. Отже, прошу зупинити це відео, накреслити або записати схематично собі оцю схему, для того, щоб ви запам'ятали ще раз, що ми беремо цілі додатні числа, вони називаються натуральні, беремо число 0, додаємо від'ємні числа, і всі вони утворюють сукупність або множину, яка називається цілі числа. Позначається в математиці вона літерою Z. Якщо ми до цілих чисел додаємо дробові числа, то разом вони утворюють відповідну множину раціональних чисел, яку ми будемо позначати множиною Q. Тобто найрозширенішою множиною на сьогодні день, з якою ми познайомилися, це будуть раціональні числа. І щоб яскравіше зрозуміти цю класифікацію, пропоную подивитися ось на таке зоряне небо. Подивіться, у мене зараз на екрані є блакитна така планета, да, натуральні числа. І наведені приклади, що це можуть бути числа, наприклад, 12, 6, 5, 78 і 745. Якщо ми до цих натуральних чисел додаємо число 0, ось воно на екрані, думаю, що ви всі його знайшли, подивіться, да? І додаємо цілі від'ємні числа, наприклад, мінус 3, мінус 7, мінус 23, їх безліч, то, відповідно, вони вже ця множина розширюється і утворюють множину цілих чисел, яку ми будемо називати, ну, класифікація така вже загально прийнята в математиці, літерою Z. Якщо ми до множини цілих чисел, вона вже така більш розширена, додаємо ще не цілі, скажімо так, дробові числа, дивимося зараз на екран, то тоді у нас утворюється вже відповідна множина раціональних чисел. От подивіться, ми розширили множину цілих чисел, додали, наприклад, 0,2, 3 четвертих. Деякі можуть спитати, а що це таке записана буква? Число π, да? Це 3,14. Ми проговорили з вами раніше, що це нескінченний десятковий дріб. Ось, значить, ну, 9 цілих, навіть оці періодичні дроби, бачите на екрані, мінус 2,74, десяткові дроби, звичайні дроби, вони всі доповнюють множину цілих чисел, і, відповідно, ми отримуємо множину раціональних чисел. Ось таким чином у нас іде класифікація. В старших класах ми цю множину раціональних чисел ще розширимо, але які це будуть числа, ми вже поговоримо з вами далі в старших класах. Так, ну і пропоную для того, щоб закріпити матеріал, виконаємо пару вправ з вашого підручника для того, щоб розібрати оцю класифікацію. От, наприклад, записуємо номер 887 з вашого підручника.
Що потрібно зробити? Задаються числа мінус 5, 2,7. Зверніть увагу, що да, числа між собою розрізняються крапкою з комою, ось таким чином, щоб ми могли розрізняти, де цілі числа, де десяткові дроби. Ось, і завдання, ну, задається ряд чисел, я думаю, що ви їх всі побачили. Треба виписати в першому пункті цілі числа, значить, ті, які відносяться, пишемо перше цілі числа, далі в другому рядочку додатні цілі числа і в третьому рядочку від'ємні цілі числа. Отже, я вам даю хвильку, ви можете зупинити відео, виписати, спробувати це самостійно, а потім перевірити те, що записано на екрані. І таким чином закріпити класифікацію оцих наших чисел. Отже, цілі числа. Перевіряємо, хто зупиняв відео і записав їх. Перевіряємо. До цілих чисел у нас відноситься число мінус 5. Значить, я нагадую, що в першому пункті ми мову ведемо про плюс, про мінус, про від'ємні числа, і число 0 відноситься до множини цілих чисел. Ще раз, це додатні числа, від'ємні і число 0. Отже, ми виписуємо, що це буде число мінус 5. Я дивлюся далі число 4, число мінус 18, число 0 також відноситься до множини цілих чисел, число 6 і мінус 9. Так, далі деякі можуть, можливо, зупинило вас те, що потрібно виписати саме в один із пунктів. Ні, числа можуть повторюватися. Отже, якщо ми ведемо мову про завдання номер 2 в цьому прикладі, додатні цілі числа, то сюди у нас виписуються числа 4, бо це ціле додатнє число, і число 6. Уважно подивилися на числа, які записані в прикладах, і перевіряємо, виписуємо. І у третьому пункті нам треба виписати від'ємні цілі числа. Вам прям підказочка, да, що від'ємні цілі, тобто має бути знак мінус, і число має бути від'ємне. Це буде мінус 5, дивимося, у нас ще є число мінус 18 і мінус 9. Деякі можуть з вас запитати, а чому ми не виписали нікуди 2,7 і мінус 4,1, а ми не виписали їх тому, що це дробові числа, вони відносяться до множини дійсних, множини раціональних чисел, тому, відповідно, вони залишаються невиписаними до жодного із завдань. Ось таким чином виконується це завдання. Треба пам'ятати, що до множини цілих чисел відносяться додатні, від'ємні і число 0. Ну і, відповідно, пункти 2 і 3 вам конкретно прописали, що потрібно зробити. Так, ну і тепер завдання 890. Ось таке воно. Ви можете його не креслити, просто записати у вигляді стовпчиків, що потрібно зробити. Заповнив в зошиті таку таблицю, у разі позитивної відповіді постав знак плюс, у разі негативної відповіді постав знак мінус. Ну і що потрібно зробити? Ви можете записати ось такі числа, відповідно, у стовпчиках можна накреслити. Далі додатнє число можна написати ось так, скорочено плюс, від'ємне число мінус, натуральне число ми позначали множина ось так літерою N. Так, ціле число, хто не хоче писати літеру Z, ви можете написати ціле число, але я нагадую, що ми з вами зараз на уроці математики, і ми абстрагуємося від тих подій, які відбуваються зараз, да? Тому що маємо опанувати науку. І раціональне число ми позначали літерою Q множина. Отже, дивимося, покажу на прикладі двох чисел, я думаю, що ви розберетеся. Наприклад, число 7 – це число додатнє. Чому ми так визначили? Тому що у нас немає знаку, це означає, що число додатнє. Від'ємне число – ні, не від'ємне, ставимо мінус. Натуральне число 7 – так, натуральне, бо воно ціле додатнє. Всі натуральні числа у нас відносяться автоматично до множини цілих чисел і до множини раціональних чисел. Якщо ви пригадаєте картинку на презентації, то вони, відповідно, якраз такими і є. Давайте візьмемо, наприклад, число мінус 4,2. Це додатнє число? Ні, це не додатнє число. Це від'ємне число? Так, від'ємне число. Натуральне число? Ні, не натуральне, бо натуральним ми називаємо цілі додатні числа. Це ціле число? Ні, це не ціле число. Це раціональне число? Так, раціональне число, бо до множини раціональних чисел у нас відносяться відповідно всі дробові від'ємні числа. Так, ну і тепер подивимося число 0. 0 – це додатнє число? Ні, не додатнє число. Ми говорили, що воно недодатнє, невід'ємне. Це від'ємне число? Ні, не від'ємне. Це натуральне число? Ні, не натуральне число, тому що натуральні – це цілі додатні числа. Це ціле число? Так, число 0 відноситься до цілих чисел, ну і відповідно воно відноситься до множини раціональних чисел. Ну і далі наступні приклади. Я думаю, що ви зробите, спробуєте самостійно, тому що складного нічого немає, як це виконується, я показала. Домашнє завдання ви зможете побачити в класрумі. І на сьогодні ми будемо завершувати. До наступного уроку.